На нижній основі треба розмітити місце для кріплення е, термопод-, е, е, нагрівального столика і підкладки термозахисної під, для нього. Для цього ми від центру відмічаємо, міряємо діаметр столика, пол-, ділимо його на половину і відмічаємо дві точки, ну, чи просто цей же діаметр відкладаємо в, в, в обидві боки від центру подложки. Так. Отримаємо дві точки для закріплення шурупів. От. Останні інші всі точки ми можемо не, не відмічати, а просто по місцю потім присверлити, прикрутити шурупами, виставивши ці всі дві точки. В комплекті йдуть шурупи, які підходять під е, ці дірочки. Можна потім просто їх закріпити. Хорошо.